Дуже прості, поза гора, поза стула, поза воїна. Один, два, три. Да? Ну, оце і все. Да? Но, але а, в цих положеннях може добре, дуже, мож, можна дуже добре працювати. І ми це саме ми зробимо. І так, поза гори. Пальці разом, стопи разом. Дві лінії, да, такі бічні по м, зовнішній частині стопи, так подумки промалювали, як то вони такі паралельні. І ось ваші стопи в такому подивилися. І починаємо себе вирівнювати. Я нагадую вам лінії вирівнювання. Ребра нижні, підвздошна кістка. Раз. Тобто таз ваш треба трошечки, да, подати вперед. Грудина, лобкова кістка. Слідуча лінія. Третя лінія – це рівна лінія шиї. Тобто вам не треба сильно нахиляти голову вперед, але шия повинна бути пряма. Руки трошки підняли плечі вгору і відвели назад, вздовж тулуба. Все, ось вам це положення. Спробуйте закрити глаза, очі і постояти закритими очима. Усвідомлює себе в цьому положенні і втримуючи. Угу. Очі відкриваємо, ускладнюємо положення, виводимо руки вгору. З'єднуємо долоні над собою і витягуємось. Хоп, витягнулися, але стопи стоять на підлозі. Тягнемося, тягнемося. Ось така у нас велика була маленька гора, стала велика. Зробіть вдих, видих, вдих, видих. З черговим вдихом ми спробуємо відірвати п'яти від килимка трошечки, да? І на передню частину стопи. Не поспішайте виходити на високі полупальці. Поступово додаємо підняття і виходимо в результаті на високі-високі полупальці. Якщо не виходить, залишайте оце витяжіння, стопи на підлозі, чи трошки-трошки. Угу. Обережно опускаємо п'яти, хто відривав, нахиляємо таз, тулуб вперед і руки над головою поза стулом. Приблизно. Так, у вас повинен бути невеличкий прогин в попереку, підтягнуті м'язи живота, руки десь біля вух. Да? І ось це положення. І не поспішаємо ускладнювати. Дихаємо вдих і видих.
Вдих. З видихом спробуємо трошки глибше присісти, але так, щоб ви бачили пальці своїх ніг, щоб коліна не закривало. Якщо зручне це положення, потримайте його, якщо не дуже, трошки, да, змініть положення, тобто яке більш комфортне. Дихаємо. І далі йдемо перекат на пальці. Вам не обов'язково на високі полупальці, хоча б відірвати п'яти, чи перекатитись вище. І обережно завершити. Якщо ви раніше це відчуваєте, вам треба це зробити, і це буде правильно. Стряхуємо всю-всю напругу.
На пальцы тоже, когда на пальцах тоже, чтобы их видно было.
А? Да. Если идет вот такой момент, это немножко не то. Да, включаются ноги, а нам надо, чтобы и живот, и спина работали. То есть вы, когда становитесь в этом положении, вы видите свои пальцы. Если вы пальцев свои не видели,
Это когда на стопе, а когда на
когда поднимаемся, нет. Когда поднимаемся, тут, естественно, мы не видим. А именно вот когда принимаем положение, потому что там идет усилие, там включаются уже ноги хорошо, мы их прорабатываем. Все-все з себе стряхнули і поспостерігали, що відбувається в тілі. Ми з вами, з вами зараз, да, концентруємо енергію в ногах, потім відпускаємо цю напругу, да, за рахунок того, що немає більше напруження, енергія рухається. Раз. Опрацьовуємо, да, всі м'язи, суглоби і таке інше, тим самим стимулюючи роботу оцієї частини тіла черевної нашої порожнини, тому що все піднімається вгору. Да, працюють спина, м'язи живота. Далі продовжуємо знову поза гори. Але я пропоную вам підійти на початок. Чи можна на отому килимку, да, може, якщо... Да, що я маю на увазі? Ми будемо заходити, зараз покажу, да, поза гори, да, трошки в неї стояти, а потім будемо відкроковувати назад і вибудовувати позу воїна один. Ось це положення. Тому щоб вам було зручно, да, розташуйтесь так, щоб було зручно це робити, щоб не поїхав килимок і таке інше. Да? Я стану тут, да? Поза гори вибудовуємо її, зразу лінію, руки, дихаємо. З черговим видихом будь-яка нога назад, раз, і відшагнули, да, відкрокували, і поставили свою стопу так, щоб вона була притиснута плотно, але таз не повернувся сюди. Він повинен бути закритий. Тому можете руки поставити на таз, перевірити. Нога прямо, руки вгору. Приблизне положення так. Саме так. Нога позаду повинна бути пряма. Ну, рекомендовано.
І ось працюють обі ноги. Тобто нічого складного ми не зробили, але відчуйте ефект. Ноги позаду, вдих і видих. Угу. Якщо є бажання посилити, вам треба що зробити? Трошки підсунути ножку попереду, до, зігнути її більше, але позаду стопа не повинна відірватися від килимка. Тобто більше додати витяжіння в нозі позаду, да, і згинання тут. Чи повернути позаду ніжку, спираючись на пальці, підняти п'яту вгору і попрацювати з ногами, трошки глибше присісти, але нога позаду пряма. Да. Ось такий варіант. Ага, от, Наталя, вам треба повернути вже стопу п'яткою вгору і попрацювати з ніжками. Якщо ви хочете порозтягувати, то стопа стоїть. І тоді згинання тут попереду буде не сильне, але слідкуйте за тазом. Тому й не треба цього робити. Якщо з ногами сюди, ви ще стоїте? <laughs> Які молодці. Виходимо обережно, всередину раз і нахил. Хоп, і відпочиваємо. Бо я можу до вечора тут розказувати. А такі молодці, слухняні стоять. Відпочиваємо, розслабляємось, трошки покачалися. Угу. Обережно виходимо, повертаємося назад і повертаємося. Угу. Знов поза гори, знов себе випрямили і поставили руки. Буде інша нога. Витягнули, зробили вдих. З видихом інша нога назад. Раз. Десь сорок п'ять градусів кут ноги позаду, але вона притиснута. Але тут така от фішечка, да, ось цим тазом. Він повинен бути повернутий вперед. Не ось так, а ось так. І от коли ви себе повернули, поставили ручки вгору, не тягнетесь нікуди, просто тримаєте. Да. І нога ззаді пряма, тобто втягнута коліна чашечка, да? І дихаємо вдих. Да, дуже добре. Працюють м'язи живота, да? Якщо ви додаєте м'якого витяжіння, можете це зробити. Верхня частина, руки попрацюють. І посилення хочете трошечки, да? Нога позаду не рухайте, попереду можете трошки, да? Але намагаєтесь втримати її прямою. Це важке положення, да, коли майже на двох паралельних лініях, чи майже на одній лінії стоять ноги. Угу. І повернути позаду ніжку і глибше, да, піти вниз.
Дихаємо. Молодці. Угу. Дихай, видих. Обережно виходимо всередину пальці і нахил. Закрили суглобчики, да, і тут відпочили ніжки зігнуті чи прямі. По себе отак качали від ноги до ноги, розслабилися і повисіли. Обережно виходимо, повертаємось до ноги, з якою працювали, да, попереду, і підкроковуємо вперед. Далі ми з положення вже швидше підемо, да? Гора, поза один і поза два. Вибудовуємо себе. І так, початок килимка, знову рукою. Раз. Знову відшагнули раз, поза воїна один. Таз закрит. Нога притиснута. Угу. Далі нога попереду трошки на сорок п'ять градусів повертається всередину. І ви повертаєте, і розкриваєте свій таз. Нога позаду трошки раз теж повернулася. І ви розкрилися. Ось все. Розкритий таз, нога зігнута, спинка пряма, руки справа зліва. Перевірили і перевели руки вперед. Чудово. І тримаємо. Очі закриті, відкриті, сконцентровані, да? Така посилена увага, тому що це балансова поза, в тому числі поза благого, благого воїна. Як посилити це положення? Ножка, яка позаду, вона трошки ковзає вниз, і ви трошки глибше згинаєте ніжку. Але тулуб прямий. Угу. І обережно випрямляємо ногу попереду, витягуємось. Угу. Обережно повертаємось і підшагнули, підтягнули задню ногу вперед, да, за вірьовку і сюди. І відпочиваємо. Зараз заходимо на іншу ногу, те ж саме. І от зараз, коли ви відпочиваєте, ви чуєте різницю в ногах, як енергія тут така, ух. Такі дві різні ноги у вас зараз. І оце треба прожити відчуття. Угу. І ми готуємось далі поза гори. Інша ніжка назад. Раз, ніжка попереду зігнулась, притиснули добре себе, таз повернутий. Вас буде сюди вести, але ви зусилля прикладаєте, щоб розвернути себе. За рахунок цього і працює нога, і працює тут все, руки вгору.
Угу. Ножка попереду на сорок п'ять градусів. Повертаємось, ножка позаду розвертається і ви виходите в позу воїна два. Голова вперед, назад, перевірили руки, тулуб вертикально, тобто без нахилів. Зафіксували. Дуже красиво, молодці прямо. Бачите, я ніколи не знімаю занімаючихся, тому що йога – це дуже інтимний процес. Тому в нас ось так. Я тільки себе <laughs> знімаю. Так, посилюємо. Ножка позаду може трошки поїхати і глибше трошки зігнули ножку. Але таз розкритий. Ми тут працюємо на розкриття тазостегнових, господи, кульшових цих суглобів. Ніяк не викину це слово. Угу. Так, дуже добре. Обережно. Випрямляємо ногу попереду і витягуємось вгору. Розтягуємо. Угу. Навпаки, Наталя, да, туди. І потихеньку збираємо ніжки. Знов на початок килимка, знову ми... О, щось я ще поза воїна три, але зараз ми швиденько. Давайте не будемо один, два, три, зразу в третю зайдемо. І все, щоб уже так допрацювати. Зараз відпочиваємо. Дих і видих. Що нам дають баланси? Вони дають нам внутрішню рівновагу. Вони дають нові синапси в нашій голові, тобто нові зв'язки між клітинами наших м'язів і клітинами головного мозку, між клітинами наших внутрішніх всяких там систем і так далі. Тобто це нові зв'язки. Наш мозок чому такий ясний? Тому що працюємо. От вам і фізичне тіло. І так, поза гори знову. Угу. І будь-яка ніжка просто відшагує назад. Раз. Ви просто поставили і перенесли вагу на ногу попереду. Руки направлені вперед. Таз закрит. Нога опорно зігнута. Обережно, якщо піймали рівновагу, піднімаємо ногу. Вона схожа на позу польота, да, Вірабхадрасана, просто без один, два, три. А це Вірабхадрасана три. Ви піднімаєте ногу до тих пір і трошки опускаєте тулуб нижче. Руками тягнетесь вперед. Пальці ноги позаду на себе. І знайшли те положення і зупинились. Посилення – це випрямлена нога і ще більше потягнулись вперед, ножка трошки вище. Але не вниз, да, а вперед. І обережно виходимо. Раз. Цю ногу розслабили. І другу. Дих і видих.
Можна заходити з положення руки в сторони, а потім вперед. Але ми зразу пішли таким, знаєте, методом свідомості. Гора, руки. Угу. Пішли іншою ногою назад раз, але ви її просто там поставили і переносите вагу на ногу вперед. Інша нога просто спирається на пальці, руки витягуєте. Тут попрацюйте з верхньою частиною, руки тягнуться вперед. Половина воїна, да? Потім обережно ви починаєте піднімати ногу і ще більше опускати тулуб. Якщо у вас виходить оце положення, ви вище, вище ніжку і витяжіння вперед. Пальці ноги за, позаду на себе. І спробуйте випрямити ніжку, продовжуйте тягнутися. І обережно виходьте. От всі оці положення воїнів. Ну, ви знаєте, воїн – це людина, вона сконцентрована, вона максимально зібрана. Оці положення нам це і дають. Стряхнули всю напругу. На жаль, ми не позвучимо, не встигаємо, лягаємо на спину і перевертаємо свої ноги. Ви можете використовувати блок, щоб вже не а, чіпати свої руки більше. Раз сюди. І ось ця віпаріта карані мудра буде у вас без допомоги рук, тобто така більш проста. А можете підставити ручки, да, поставити таз на долоні і зробити повний варіант. Це дуже корисне положення, це мудра, це не просто асана, зручне і комфортне положення. Да? Це а, не, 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 деяке положення, яке м, перевертає нашу енергію, да? Тобто воно якось перенаправляє її. Саме це ми і робимо. Лице, обличчя розслаблене, шия розслаблена, живіт розслаблений. Тільки працюють руки, якщо ви спираєтесь на них. Тобто ви посилюєте енергію серцевого центру завдяки рукам. І потім трошечки зігнули ніжки на себе і обережно виходимо, лягаємо чи прибираємо блок в сторону, коліна до себе, вправо-вліво. Будемо з вами заходити в шавасану. Це саме та поза, яка дає можливість не тільки відпочити, розслабитися, да, а саме наповнитися. І ось ми це і робимо. Поставили стопи ще, руки трошки розкрили і ще ноги рухаються вправо, вліво.
І зупинившись, можливо, ще полежить, полежати треба зігнутими ногами, а можливо, спробувати вже витягнути.